Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження. Шкода Fabia 2008 року випуску, друге покоління, з бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра та механічною п'ятиступенчатою коробкою передач. Ми маємо по автомобілю центральний замок, магнітола з ауксом та CD-дисками, кондиціонер, сигналізація, передні склопідйомники, механічне регулювання дзеркал, світла стеля, задній ряд сидінь не зношений, в дуже гарному стані, зберігся з 2008 року. Автомобіль з одним власником з автосалону, без ДТП, має лише прим'ятості та деякі притертості по кузову, звичайні сліди експлуатації, дуже місткий багажник. Автомобіль знаходиться в гарному технічному стані. По днищу автомобіля ще є заводські пластикові накладки на все днище. Подивитись і придбати автівку ви можете в місті Києві, а також ви можете придбати цю автівку в кредит або в лізинг. Автопарк чекає на вас.